Добре. Добрий день, шановні слухачі громадського слухання. Станом на двадцять дев'яте липня шістнадцять нуль нуль немає зареєстрованих учасників. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо громадське слухання. Мене звати Ольга Стельмах, я є працівниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією і проведенням громадського слухання. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту детального плану території у районі П М К дев'ять, П М К чотирнадцять поза межами села Лисиничі у межах Львівської міської територіальної громади та звіт про стратегічну екологічну оцінку. Захід відбувається відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності в рамках громадського обговорення. Громадське обговорення цього проєкту, в свою чергу, триває один місяць, з шістнадцятого липня по шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломійцева. Нагадую, що відповідно до змін до постанови Кабінету міністрів від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року ми маємо право враховувати пропозиції тільки від зареєстрованих мешканців, які проживають на території, що входить до детального плану території або прилеглих вулиць. Отже, так як немає зареєстрованих учасників, ми не будемо голосувати за регламент, тому запрошую до доповіді інженера-архітектора проєкту Застрижного Андрія.
Дякую. Доброго дня. Містобудівну документацію детальний план території у районі П М К дев'ять, П М К чотирнадцять поза межами села Лисиничі розроблено на підставі вихідних даних, таких як ухвали Львівської міської ради номер чотири тисячі двадцять від другого листопада двадцять третього року та завдання на розроблення містобудівної документації. Даний детальний план території розробляється з метою будівництва основних та підсобних і допоміжних будівель промисловості, забезпечення комплексності забудови території, деталізації планувальної структури території, просторової композиції, уточнення червоних ліній та ліній регулювання забудови, уточнення всіх меж у використанні земель згідно із законодавством та державними будівельними нормами, визначення параметрів забудови окремих земельних ділянок, визначення містобудівних умов та обмежень та визначення розподілу території згідно з будівельними нормами відповідно до функціонального призначення території. Дана проєктована територія розташовується в центральній частині Львівської громади в безпосередній близькості від безпосередній близькості від центру громади міста Львова. Земельні ділянки, на які розробляється детальний план території, розташовуються ось тут і тут, де вони перебувають у комунальній власності, деякі ділянки не є сформовані, наприклад, ділянка номер шість та ділянка номер два. Територією опрацювання детального плану відсутні об'єкти природозаповідного фонду та проєктовані об'єкти не будуть шкодити територіям та об'єктам природозаповідного фонду. Серед існуючих планувальних обмежень території можна відзначити газопроводи середнього тиску з санітарними відступами чотири метри в дві сторони від осі газопроводу, газопровід високого тиску з санітарним відступом десять метрів, мережі господарського водопроводу, мережі каналізації, лінії електропередач сто десять кіловат, десять кіловат та нуль цілих чотири десятих кіловата розташовані внизу. А також є мережі телекомунікаційні та зв'язку, які знаходяться на півночі території опрацювання. На північ від території опрацювання знаходяться території промисловості, а саме території для обслуговування мулових майданчиків, очисних споруд міста Львів. На захід від проєктованих ділянок розташовуються проєктовані ділянки П М, існуючі території промисловості П М К дев'ять та П М К чотирнадцять. Також на захід розташовуються території громадської забудови для обслуговування Львівської філармонії. Автомобільні дороги територіального та місцевого значення поблизу території опрацювання знаходяться в критичному стані та потребують капітального ремонту та реконструкції. Щодо щодо проєктних рішень. На проєктований період всі існуючі обмеження, які розташовуються на території, зберігаються. В результаті реалізації проєктних рішень встановлюються санітарно-захисні зони в розмірі п'ятдесят метрів та в розмірі ста метрів від проєктованих об'єктів, від виробничих проєктованих об'єктів згідно з санітарною класифікацією четвертого та п'ятого класу шкідливості. На проєктованій ділянці номер один передбачається будівництво виробничо-складських будівель, громадської будівлі та місць для тимчасового зберігання легкового транспорту. На проєктованій ділянці номер два передбачається влаштування проєктованих виробничих будівель, громадської будівлі та паркомісць. На проєктованій ділянці номер три ось в даних місцях передбачається влаштування проєктованих виробничих будівель та місць для тимчасового зберігання легкового транспорту. Аналогічно на ділянці номер чотири, ділянці номер п'ять та ділянці номер шість. Усі е, на проєктованих територіях влаштована тупикова схема із влаштуванням розворотніх майданчиків мінімальним розміром дванадцять на дванадцять метрів, е, із, е, за необхідності у разі застосування більшого габаритного транспорту майданчики передбачається розширювати. Також передбачається будівництво доріг профілями п'ятнадцять метрів, тридцять один метр, тридцять метрів, шістдесят п'ять метрів та п'ятдесят метрів. Разом із дорогами передбачається влаштування ливневої каналізації та влаштування широкої транспортно-пішохідної мережі. Тобто передбачається влаштування пішохідних доріжок шириною півтори метри та влаштування велосипедних доріжок шириною два з половиною метри для кращого, для кращої пішохідної та велосипедної доступності. Проєктовані об'єкти передбачається підключати до існуючих мереж водопроводу та каналізації міста Львів після отримання спеціальних дозволів та розроблення спеціальних проєктів на підключення даних територій. Також, як я вище згадував, передбачається, підклю... передбачається влаштування ливневої каналізації для відводу дощової води та талих вод. Щодо, щодо поводження з відходами передбачається влаштування місць для зберігання твердих відходів, після чого потрібно буде укладати договори із необхідними комунальними господарствами для подальшого їх вивезення та утилізації на місцевий полігон твердих відходів. На цьому все. Дякую за вашу увагу.
Дякую. Можливо, у слухачів є якісь запитання? Запитань немає. Гаразд. Хочу нагадати, що пропозиції можна подати до шістнадцятого серпня через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломейця. Дякую, дякую всім слухачам та онлайн-слухачам, що були з нами. Наше слухання завершене. Дякуємо за увагу.